Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Піст сьогодні маємо, тож іще й витриваємо в пості. В пості на хлібі і воді Марія заохочує нас е- до такого посту, так? Але якщо в когось нема проблем з їжею, то піст треба брати також від того, що тобі дорого, так? Що тобі болить без кави один день, це трагедія, так? Один день без новин, без скролінгу, ну, один день без сварки, <laughs> один день без смутку, так? Один день, піст можна різноманітний, та, робити, один день посміхатися людям, вчитися посміхатися людям, бути вічливим, десь зробити те, що ніколи не робив, так? Підійти до людини, підтримати, похвалити дітей. Так? Хто має дітей, ніколи їх не хвалить, то в ці дні посту то зробити це на рівні того, що треба похвалити, вибачитися. Тобто такі речі, які би я начебто і не хотів би робити, але вони правильні, вони добрі, так? І для Бога я готовий їх зробити. Ну, ось це можемо робити в піст. З вільної волі, звісно, без примусу, бо каже Господь мені, е, піст потрібен не як суворе правило, так, а як серце сокрушене. Тобто, добре, Господи, я йду і роблю заради Тебе. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли й природа готується дати найкращі кольори року, я закликаю вас, дітоньки, відкрити свої серця Богу Творцю, щоб Він вас перемінив, вас і сформував на свою подобу так, щоб усе добро, яке заснуло у вашому серці, пробудилося до нового життя і до прагнення за вічністю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, щоб все добро пробудилося. Пробудилося. Бо ми все добро е, так, заховали десь далеко. Ну, не то, що ми винні, так, в цьому, бо так подивитися, як нас виховували, як цей світ виховує, та, що е, за добро нічого не відбувається. Тобто, хто людям допомагає, та, той витрачає часом час дарма, так? Якісь такі приговорки, пословиці, і то, і то, і то.
І кожен старається для себе, для себе, так? Е, бо комусь щось робити, ну, ну так нас не вчили, так? А, а Бог вчить інакше. Каже, більш щасливий той, хто дає, ніж той, хто отримує, так? Ніж той, хто приймає. І, і це правда, бо більш радіє той, хто дає, бо він має, так? І він дає, і він все одно більше має. <laughs> Бо тому, хто тільки приймає, то він тільки приймає, так? В нього завжди буде нічого, так? Тому той, хто дає, той, той вже має, той вже прийняв колись, розвив це все і тепер дає, так? І так у всьому, в грошах, в добрі, в добрих справах, і в усьому, усьому, усьому. Маємо таку благодать розвиватися, так? Давати, накопичувати, розвивати і потім давати. І потім, коли даєш, ти вже дивишся, ага, рік тому, два роки тому мені давали, так, а сьогодні я вже можу давати. І, і це вже рівень, так, це зріст. Зріст. Якщо ти можеш давати, значить ти вже маєш в достатку, так, вже е, можеш ділитися, бо твої базові потреби закриті. Так, це говорю за фінансову сферу, але так само і духовна сфера, так само і сфера добра, добра. Чи сьогодні можеш давати добро, чи тільки очікуєш, що люди до тебе будуть добре робити. Е, оцей благодатний час. Марія каже, благодатний час. Нагадує постійно, що час благодатний є. Ми думаємо, та який благодатний, економічна криза, фінансова криза, війна, то, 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 так багато різних так, проблем. А Марія каже, це благодатний час. А якщо Марія каже, це благодатний час, то повірте, може бути час і гірший, і гірший. Тому сьогодні благодатний час, і це треба усвідомити, що це благодатний час, що живу в благодатному часі, який би він не був, е, по моїх мірках, так? Бо я собі уявляю, може, благодатний час це коли всі, е, всі багаті, а всі багаті не можуть бути так, бо багаті, власне, це відчуття є. Люди не хочуть бути багатими, люди хочуть бути багатшими за інших. Тому це буде постійна боротьба. Не може бути всі багаті, бо тоді буде модно бути бідним, так? <laughs> Ну, тобто, в плані тому, що ми собі, може, благодатний час якось уявляємо інакше, може він якось би мав бути іншим. Але Марія каже, у цей благодатний час, зараз благодатний час. І якщо ти чекаєш десь колись, що пройде благодатний час, то він вже є тут, він вже прийшов, так? Царство Боже вже є тут, Ісус каже в Слові Божому. Апостоли питали, де то Царство Боже? Де? Всі питали, євреї, ці фарисеї, книжники, так? Де це Царство Боже? Покажи нам його. А він каже, воно вже тут, між вами, але ви не бачите його. І так само сьогодні ми можемо бути засліплені різними негодами, так? Різними непогодами, війною, фінансами і тому різними, різними, різними справами, які би ми, на наш погляд, могли би бути кращі, так? Але Марія каже, у цей благодатний час. Значить, благодатний час сьогодні є. Є. Треба його прийняти або побачити, або навчитися бачити, так? Бо цей благодатний час є, але хтось його не бачить. Він, Царство Боже є між нами, але не всі його бачать, так? Тому це щось таке скрите, але Марія нас, власне, вчить і веде бачити, щоб ми бачили цей час. І коли я зачитую благодатний, у цей благодатний час, то я розумію, що це благодатний час. І каже, коли природа готується дати найкращі кольори року. Ну, бачите, у нас тут уже теж кольори зелені, принаймні, є. Я закликаю тебе, дитинко, відкрий своє серце Богу Творцю, щоб Він перемінив тебе і сформував на свою подобу. Бачимо? І каже, відкрий своє серце, відкрий своє серце. Зрозумій, що зараз благодатний час. І зараз найкращий момент відкрити своє серце Богу. Найкраще. Кращого не буде, не треба чекати е, кращого моменту, так? Сьогодні відкрий своє серце. І, і Він перемінив тебе та сформував на свою подобу. І Він почне тебе формувати і перемінювати. Та, це, можливо, не так буде швидко, як ми хотіли би, знову ж таки. На наш погляд, я би хотів вже стадіон піти там проповідувати, так? Великі діла робити, так? А, але про, чи пройшов ти формацію? Чи пройшов ти формацію? А формація – це, це роки, це не один день. Навернення в один день, та, в один момент може бути, а переміна, формування на свою подобу, на Божу подобу, це є процес. Процес не швидкий. Тому е, треба приймати цей е, благодатний процес, так? Щоб усе добро, добро, яке заснуло у твоєму серці, пробудилося до нового життя. І, і це наш уже, <laughs> це Марія вже каже, як аналізувати, як побачити, чи Бог мене вже перемінив моє серце, чи все добре, добро, що в мені є, воно вже воскресло до життя, Чи я ще дивлюсь на світ, ну так, не, не, не з такої доброї позиції, так? Не з дуже доброї позиції. І ще знаю, що можу добро робити, але ще не хочу. І, і ще лінюся, так? І ще м- десь свою маю думку, так? Не Божу думку, бо Бог каже, всі мої брати, так? Всі мої сестри, всі мої діти. А я дивлюсь на людей з погордою, на одних звисока, на других знизу, так? Ті кращі, о, щось, то я починаю заздрити, ти, ти гірші, то я починаю їх осуджувати. Це не є е, добро, так? Це добро ще не, не пробудилося. І коли пробудеться добро все моє, що в моєму серці до нового життя, то і зміниться мій погляд. Я буду бачити благодатний час, я буду бачити Царство Боже тут на землі, тут і зараз. І я буду бачити в кожному брата і сестру. Це рівень, так? І це рівень, до якого формує Господь нас, всіх нас. Бо я теж ще не маю такого рівня, щоб на всіх уже дивитися однаково, так? Десь іще є ця а, плотяра, так? Плотська, плотська натура, це виховання, це яке ще не доперемінилося. Тому я чітко усвідомлюю, що я в часі формування, в часі формування. І Бог хоче сформувати з мене більше, більше, так? Подібного до його образу. І так само кожного хоче сформувати. Кожного хоче сформувати. Лише що треба? Витривати в цьому. Витривати в своїй формації і, і в цих Божих різних настановах, в різних місіях Божих, так? Ти витриваєш, ти показуєш свою вірність, і Бог тебе ставить над більшим. Потім ще над більшим, потім ще над більшим. Маєш спочатку десять підписників, та й на Ютубі, потім двадцять, потім тридцять, потім сорок. І з кожним, з кожною особою росте знову твоя відповідальність. Росте, твоя, Бог дає тобі більшу відповідальність, так? Але чому дає? Бо знає, що ти був і вірний малому. Що ти і для одного був вірний, так? Тому і для сотні будеш вірний. Все починається з малого. А якщо я сьогодні собі кажу в малому, ай, та, кому воно потрібно, так, я не вірний, то над великим ніхто не поставить мене. І каже Марія, пробудилась до нового життя все добро, яке в твоєму серці, і до прагнення за вічністю. Прагнення за вічністю. Що це таке, так? Прагнення. Прагнення вмерти? <laughs> Чи що? Ну, бо ми можемо іноді <clears throat> проматувати собі так, та, прагнення. Що це значить прагнення? Прагнення до вічності. Звучить як прагнення померти, так? А, але то ні, не, не, не в тому суть прагнути смерті, так? Бо вічність приходить у нас після смерті, так? А прагнути за вічністю це означає <clears throat> більше вкладати туди, більше туди вкладати.
Бо прагнення у нас які людські? Заробити, так? Вкласти, купити. Тобто все, що тут мого життя стосується. Тут мого, моїх дітей, можливо, так? Але тут, в цьому часовому обмеженні. А прагнення вічності – це, власне, думати про вічні справи. Що я сьогодні можу зробити, щоб воно пішло далі, щоб воно у вічності було, щоб воно змінювало світ після мене. Так? Як прийшов Ісус Христос, Він зробив, думав про вічність, і Він зробив речі, які цю вічність далі, далі продовжують. І, і Він став вічним, так? Вічним. Бо ми кожного дня згадуємо Ісуса Христа в молитвах, а, згадуємо, тобто ось це вічні справи. І сьогодні ти можеш також зробити свідчення, десь зєвангелізувати особу, десь комусь принести Христа, десь комусь посміхнутися. І, і повірте, це є скарб великий, коли е, з твоєю поміччю одна особа навернеться, одна особа пізнає Бога. Це є великий скарб, направду так. І, і це думки про вічність. Як до вічності, е, як познайомити когось з Богом. Так? Чи сьогодні моє життя е, вічність відкладає щось, чи не відкладає? І це прагнення до вічності, власне, і веде до того прагнення, що хочу, Боже, для тебе більше. Кожного дня хочу більше. Більше, і ще трохи більше. Так? Не забуваю витривати в тому, що маю, але хочу трошки більше, трошки більше. Трошки відкладаю ті свої задоволення, можливо, свої скролінги, свої перегляди телесеріалів. Відкладаю своє приготування їжі, коли цілий день готую, так? А щось готую попростіше, їм швидше, так? І йду на молитву. Йду на молитву і чую Тебе, Господи, що Ти скажеш мене, що Ти мені сьогодні промовиш, куди сьогодні пошлеш мене. Бути відкритим, так? Ось, Господи, я, Твій слуга, Твоя слугиня, що б хотів, щоб, для, щоб, що би міг для Тебе зробити, так? Оце означає прагнути вічності, прагнути вічності. Не дивитись на матеріальні, приземлені, ці такі приземлені речі цього світу, а дивитись на, на ті речі, які Бог говорить. Це прагнути вічності. Тому сьогодні прагнемо вічності, питаємо в Бога, чим можемо послужити, і дійсно з радістю служимо Йому. І тоді більше думаємо про вічність. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.